У Стамбулі відбувся новий раунд переговорів між Україною та Росією. Українська сторона озвучила три ключові вимоги: це повне припинення вогню, зустріч Зеленського з Путіним за участі лідерів США і Туреччини, а також повернення всіх українських полонених. На цьому тлі відбувся дев'ятий обмін полоненими, проте реальний прогрес у перемовинах досі гальмує позиція Кремля. Чи може лідер Росії змінити свою риторику, якщо на нього почнуть тиснути оточення, олігархи чи, наприклад, Дональд Трамп? Тим паче, що саме Трамп нині прагне особисто ухвалювати рішення про санкції щодо Росії. Водночас, як стверджують у Києві, в переговорах все ще бракує політичної волі саме з російського боку. Паралельно з цим у США набирає обертів інформаційна кампанія з дезінформації. Конгресвумен Тейлор, пані Тейлор Грін назвала мирні протести в Києві повстанням проти Зеленського, змінюючи суть реальних подій. Друзі, мене звати Даріна Глущенко. У цій розмові з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом, ми спробуємо зрозуміти, чи реалістичною є зустріч Зеленського з Путіним, що стримує Кремль від припинення вогню, чому американські політики свідомо маніпулюють українською темою і хто сьогодні справді впливає на хід війни в Москві, Києві і Вашингтоні. Пане Тарасе, рада бачити і мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Так, ну що, звісно, що розпочнемо із переговорів, які відбулися у Стамбулі. Відбувся третій раунд перемовин 23 липня. Пройдемося по пунктах про тих трьох основних умовах, які озвучила українська сторона. Повне і безумовне припинення вогню, яке передбачає припинення всіх ударів по цивільній і критичній інфраструктурі, організація зустрічі президента України Зеленського з російським диктатором Путіним за участю лідерів інших країн, президентів США Трампа і президента Туреччини Ердогана. Українська сторона пропонує провести таку зустріч до кінця серпня з урахуванням важливих часових рамок, запропонованих партнерами. Цей блок ми з вами обговоримо окремо. І також Україна говорить про продовження гуманітарного треку, який передбачає повернення всіх полонених українців, зокрема цивільних і дітей, які Росія незаконно вивезла до Росії. Хочу тут згадати Умєрова. Він каже, що єдиною перешкодою є відсутність політичного рішення саме в Кремлі для припинення вогню вже сьогодні. Тому, пане Тарасе, ми розуміємо, що так, Путін не хоче і не буде припиняти вогонь, буде далі продовжувати намагатися і завдавати масованих ударів по українських містах і українських жителях. Моє питання до вас. От, на вашу думку, хто чи що дійсно може повною мірою вплинути на риторику російського диктатора, аби він змінив і риторику, і свою політику? Можливо, це його оточення, олігархи, можливо, це Трамп із санкціями.
Ну, давайте так. Путін, поки він буде живий, як я говорив і продовжую говорити, коли ми от обговорювали, по-моєму, вчора події, що очікувати, я нічого не очікував, сказав, що ми будемо вимагати 30-денного перемир'я. В принципі, так воно і сталося, тому що це спільна позиція з США та ЄС. Зрозуміло, що Путін знову надіслав цього Мединського, який там знову, мабуть, там почав, мабуть, розповідати Умерову про історію, там, як сміявся цей Рюта, історик за освітою з 1250 року.
Історика.
Нічого не зміниться, чи хто може вплинути, ну давайте так, це повинна бути така критична маса. Очевидно, що без фізичного усунення Путіна з посади нічого не поміняється. З багатьох причин. Путін не може зупинитися, тому що це, по-перше, і навіть поміняти свою думку, тому що це не в російській традиції. Знаєте, є таке навіть поняття, воно на Заході в тому числі присутнє, кремлівська школа перемовин. Тобто у них позиція така, якщо вони взяли свою позицію, вони її будуть дотискати до кінця. Вони, ну, от по цьому, от чому завжди, чим досягала завжди Росія, ну, останні 300 років, позиція, що якщо вони десь вирішили щось для себе, вони будуть тиснути, дотискати, ні на міліметр не будуть відставати, так? Особливо, якщо заявила перша особа. Якщо перша особа заявила свою позицію, ніхто не буде нічого міняти. І так далі. Тому в даному випадку ми повинні говорити про те, що відбувається. Ми будемо говорити, про те, що вони будуть десь от різними способами від центральної лінії не відходити. Так, вони десь будуть якісь робити маневри, коли там давайте обмін полоненими, щоб імітувати перемовини. А бачите, Трампу вони не заперечують, що вони готові на перемир'я, так? Але при цьому все рівно вони намагаються знайти, розділити це питання на декілька другорядних питань для того, щоб увійти в емоційний контакт, так, з багатьма людьми. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що вони будуть діяти саме таким чином, будуть наполягати, будуть тиснути, і тут нічого не поміняється. Хіба що Путін якось прокинеться, а хтось йому просто відріже голову в цей час, у нього голови не буде. І це єдине. Якщо серйозно поставить питання перед російськими олігархами, європейці, Американці, і може навіть десь китайці, хоча навряд чи. Китайцям, в принципі, Путін, ну, досить така зручна фігура, тому що він продовжує тиснути на продовжує тиснути на продовжує, ну як вам сказати, Путін подобається їм, він все дає фактично Китаю. І що є Путін, що немає Путіну, ну, за великим рахунком Китаю байдуже, тому що вони залазять по горизонтальних зв'язках, по вертикальних зв'язках і багато чого іншого. Тому я б не очікував, що щось буде відбуватися такого страшного, ну, точніше, да, такого реального.
Кардинального.
От коли буде прийнято рішення, коли щось буде там, да, то можливо створення якоїсь там передумови.
Угу.
Але чи будуть знову таки олігархи це робити, це більше все рівно силовики повинні. Тобто там симбіоз повинен бути.
Угу.
А чому? Тому що все ж таки Путіну вдалося залякати повністю всю владну вертикаль Росії. От пам'ятаєте, напередодні вторгнення було Радбез проходив, так?
Угу.
Який показав, що в дійсності йдеться про дуже переляканих людей, які знаходяться там разом. І, ну, ви бачили цього переляканого Наришкіна, який там щось намагався зробити. Путін реально їх всіх залякав. І там такої фронди, як, наприклад, в Радянському Союзі могла існувати, ось не було. Точніше, не може бути. І тому там сукупність багатьох факторів. Ну і звичайно, що повинна Україна працювати в цьому напрямку, тому що без нас сприяння того знищенню Путіна це неможливо.
Угу. Угу. Про перемовини, друзі, нагадаю, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе вам опанувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного в життєвих, робочих, особистих ситуаціях. Уся детальна інформація, усю детальну інформацію можете прочитати, з нею ознайомитися в описі під цим відео. Там буде посилання на курс, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату, про ціноутворення, про умови роботи і також навчить протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями, тому що Тарас неодноразово в наших інтерв'ю наголошує на тому, що все-таки неважливо, чим ви займаєтеся в житті, хто ви по життю, все одно людина в будь-якому випадку приймає кінцеве рішення в тій чи іншій ситуації, керуючись емоціями. Тому ще раз закликаю вас звернути в опис під відео.
Ну от, да.
Пане Тарасе.
Я хотів би просто показати приклад. От дивіться, от часто от дивіться, як Путін діє, наприклад, стосовно Трампа. Ну, Трамп достатньо цинічна, ви розумієте, людина, який бачив все в своєму житті. Там і так далі. І він з ним от завжди намагається вийти на такий емоційний зв'язок, намагається знайти оцю точку дотику, яка дозволяє встановлювати гарні відносини. Ви часто могли чути серед от політиків і все інше, у людини склалися гарні відносини. А відносини – це ж емоційне сприйняття людини. І от в цьому випадку, чому от в цьому от курсі я завжди говорю, що ми повинні на це завжди зважати, що то зовсім раціональна аргументація не працює. Ну, з точки зору раціональної аргументації, дивіться, як там, наприклад, американці говорять, давайте буде так, а виявляється, що не так. А з ким можна розмовляти? Чому от Віткофа надсилали? Тому що він така, може там десь побігати і правильно все зробити, і налагодити емоційні зв'язки.
Так, пане Тарасе, ще про це поговоримо. А повертаючись до теми перемовин між Україною та Росією, Умєров сказав, що Україна наполягає на зустрічі, на прямій зустрічі між Зеленським і Путіним, звісно, що за участі Трампа і Ердогана. Якщо не помиляюсь, за протоколом зустріч лідерів, вона ж має відбуватися вже після того, як делегації про щось домовилися. І це перший момент. І другий момент. Наскільки, на вашу думку, зустріч Зеленського і Путіна може бути реальною, що дійсно український президент та кремлівський диктатор зустрінуться, нехай так, за посередництва Трампа і Ердогана, але зустрінуться в одному кабінеті і за одним столом?
Ну, це хитровата позиція нашої дипломатії, як я вам говорив. Дивіться, коли Умєров приїжджає і говорить, що там до кінця серпня давайте тут. Ну, от що, знаєте, от що добре Умєрова, от він ніякий був міністром оборони, але дипломат він дуже в дійсності гарний. Ну, у нього вроджені є багато таких от якостей, все ж таки. Дивіться, коли він говорить, що ми готові зустрічатися, зустріч там Ердоган і Трамп, він фактично Україна нагрузила Ердогана і Трампа <laughs> тим, щоб вони організували доставку Путіна в Стамбул. Там, да? От. Зрозуміло, що ну, Путін не хоче зустрічатися, тому що це для нього буде приниження, можна в Кремль не приїжджати. Чому? Тому що він так себе накрутили, росіяни, що вони вважають, що ну, це несерйозна людина, їх вибільшує Зеленський тим, що ну, вони, КДБ, за ними вся історія і багато чого іншого. А тут імперія, там, да, 300 років, а тут людину, яку обрали на виборах, там, да, який не мав ніякого такого бекграунду, но змушує їх ну, просто поступатися в багатьох речах.
Тому достатньо правильна хитрувата позиція, розуміючи того, що Путін не збирається приходити. А паралельно, ну, дивіться, який трек, от як говорить Умеров, 30-денне перемир'я, зустрічатися ми просто хочемо зустрічатися і їсти не можемо, але розуміючи, що цього не відбудеться. Або якщо навіть теоретично відбудеться, що мала така ймовірність, то про що буде розмова? Знову про печенігів або перекази розповіді Медінського і так далі. Тобто тут така історія.
Угу. Президент США Дональд Трамп хоче особисто ухвалювати рішення щодо запровадження санкцій проти Росії. Про це повідомляє прес-секретарка Білого дому пані Левіт. Ми з вами, пане Тарасе, неодноразово обговорювали цей момент. Процитую Керолайн. Президент перебуває в тісному контакті зі своїми союзниками в Сенаті, особливо з Ліндсі Гремом, щодо цього питання. Він завжди підкреслював, що є президентом, і він від самого початку глибоко залучений у цей конфлікт, і тому будь-які рішення з приводу санкцій він хоче залишити за собою, сказала Керолайн Левіт. За словами представниці Білого дому, рішення питання щодо запровадження санкцій проти Росії – це повноваження і право Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. Пане Тарасе, можемо говорити про те, що це ще може бути один метод маніпуляції Путіним з боку Трампа? Ну, захоче Трамп – зніме санкції, захоче – посилить, послабить тощо.
Ну там гра, ну зараз в Америці така, знаєте, ситуація. Партія сказала надо, комсомол ответил есть. Просто це, знаєте, є такі гасло ще з Радянського Союзу, так? А ось, і тому вони всі орієнтуються на Трампа і скрізь будуть говорити про Трампа, що він такий великий, ну те, що подобається Трампу. Ну, зараз така ситуація в Америці. Дивіться, там же ці санкції, вони ж зачіпають це тиск і намагання налякати багатьох. Не тільки оточення олігархів і безпосередньо Росію, а й тиск на Китай, в тому числі, тому що це важіль тиску на перемовинах щодо, наприклад, нафти та газу. Ось, не тільки нафти та газу, а, наприклад, торгівельний. Чому? Тому що США не подобається, що Китай отримує нафту дуже дешево. А дуже дешево отримує нафту, це відповідно означає, що конкурентоспроможність товарів китайських, вона значно більше в порівнянні з американськими. Далі, там же удар паралельно йде по Бразилії, яка вже стогне, що так не можна з нами. І тиск, в тому числі, як важіль тиску на президента Бразилії, який зараз веде там справу проти друга, ну не друга, там знайомого гарного цього колишнього президента Бразилії. Тиск в тому числі на Європу, тиск на Індію, як ми розуміємо, Індія вже все зрозуміла. І тому оце таке називається рефлексивне керування. Хочемо, не хочемо, а може бути. Тим більше всі знають, що, в принципі, ця функція в запровадження вторинних санкцій, вона не існує в дійсності ніде. І, точніше, не існує, вона існує в природі, і Трамп може її запровадити особистим указом, як це було зроблено по Венесуелі. Тому позиція американців будемо тиснути. Дивіться, процес постачання зброї іде Україні. От вчора, до речі, було в Держдеп вперше за каденцію цього президента ухвалили рішення по продаж зброї Україні. Це, знаєте, відповідь на тим, хто такі фантазії, особливо в Україні, у нас розповсюджував стосовно того, що Трамп дав можливість росіянам робити все, що завгодно. Ніхто нічого не давав, якось логіки немає. Постачати одночасно зброю, да, і давати росіянам можливість все, що робити, все, що хочемо. Тут більше від нас залежить. От вчора знову там приліт по Одесі був і по-іншому. А чому наше Міністерство оборони не фінансує наше ЗРК виробництво, яке вже є? От про це пан Бадрак писав, і багато чого іншого. Тобто ми самі повинні теж розуміти, експорт не відкрили поки що, не ухвалено законопроект про Defense City і багато чого іншого. Тому ми повинні дбати про таку історію для того, щоб розуміти, що самі повинні діяти, і все залежить від нас. От багато, до речі, ударів пішло по залізниці, удари по хімічній промисловості, знову там в Краснодарський край прилетіло. Тобто доводити американцям, що фінансувати Україну потрібно інвестувати в нас.
Угу. Американська конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка послідовно займає антиукраїнську позицію, на своїй сторінці в мережі X написала, що протести в Києві розпочалися через те, що нібито Зеленський не хоче підписувати мирну угоду з росіянами. Процитую Тейлор Грін. У Києві спалахнули величезні протести проти президента України Зеленського, оскільки він є, цитую, диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Молодець українські народи, викиньте його з посади, а Америка повинна припинити фінансування та постачати зброю. Логічно, що конгресвумен не могла не знати, що протести виникли через закон про НАБУ і САП. І, ну, відповідно, через те, що через побоювання людей, що через це може скоротитися допомога Україні, в тому числі постачання зброї, яке вона закликає припинити. Пане Тарасе, на вашу думку, яка мета ось цієї маніпуляції від конгресвумен?
Ну, це ще раз говорить, що в принципі в кожному парламенті є, і навіть в Конгресі є люди, скажімо так, зі специфічним поглядом на життя. Так? В нашому парламенті є такий аналог, тільки та з білявим волоссям, а це з рудим волоссям і все інше. Так що ну, буває. Тут що ми можемо зробити? У неї завжди була така позиція. Чи знала вона? Ну, мабуть, знала. Чи буде перекручувати відповідно до своєї позиції? Буде перекручувати, тому що у неї така позиція. Але це теж привіт тим, хто от активно, ну, підтримує ці процеси, тому що воно ж інтерпретуватися може по-іншому. І якраз маніпулює питанням НАБУ, да, тому що ніякого там знищення незалежності немає, як вони говорять. Тим більше ефективність НАБУ і САП, воно, ну, м'яко кажучи, викликає недовіру навіть у тих міжнародних партнерів, які це формували. Ну, я бачив звіт про НАБУ та САП, там просто смішні цифри, які вони показують по своїх розслідуваннях і багато чого іншого. От там такі вбивчі фрази є, що, наприклад, читайте в відкритому доступі. От хто мені не вірить, от є на сайті Кабміну, є на сайті скрізь, там, наприклад, жодного розслідування щодо витоку інформації немає у НАБУ та САП за 10 років. Куди воно тече, як тече. Вони, СБУшники, хлопнули це приміщення цього депутата Христенка, там і анкети НАБУ детективів є з особистими даними, і дані негласних слідчих дій, які існують там, да, і так далі, звідки воно є, і так далі. А так, звичайно, що вона буде перекручуватися. Ну, це завжди була така її позиція. Знову таки, ми тут, чи буде вона це інтерпретувати, буде, але дивіться, вона ж намагалася поправку в Конгресі внести про заборону допомоги Україні. Ну, її відхилили, її не прийняли. Так що різні, різні люди бувають. Тому що, знаєте, українці часто думають, що тільки в нашому парламенті є якийсь відсоток ідіотів, і через це комплексують сильно. Ні, ну відсоток, так скажемо, толерантно людей з сумнівними поглядами, які не завжди адекватні, співпадають з реальністю, в дійсності є у всіх парламентах. Так що, ну, буває. Тобто, знову-таки, доводити це, можливо виключно виробництво власної зброї ударами по території Росії.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, ми подякуємо вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас допомагати Збройним силам України, не забувати про донати, а також берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково користуватися підземними укриттями. Ще побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Дякую.